5% населення України хворі на невиліковні рідкісні пожиттєві хвороби, як їх ще називають орфанними. Це спадкові порушення обміну речовин, рідкісні види онкологічних та онкогематологічних захворювань. Як свідчить статистика, з такими хворобами бореться одна людина з-поміж 2000. Сьогодні у Рівному відбулася науково-практична конференція, яка присвячена рідкісним захворюванням. Поділитися досвідом, поговорити про наболіле та розповісти про те, як виживають в нашій країні орфанні хворі, прийшли лікарі, батьки хворих дітей та активісти зі столиці.
Сьогодні ви в нас 15-й регіон в Україні, до якого ми їдемо з просвітницькою, в першу чергу, роботою. Ми їздимо по регіонах розповідати, що по всій Україні є хворі, які мають орфанні, тобто рідкісні захворювання. Ці хворі потребують лікування. Лікування, чесно кажучи, дороговартісне і лікування пожиттєве. Довгий час в Україні була позиція «немає хворого, нема проблеми». Вони помирали, не лікуючись, і завдяки тому, що ми прийняли закон, завдяки тому, що є громади в регіонах, які піднімають ці питання, ми почали говорити про те, що такі хворі є, вони потребують лікування, вони потребують юридичного захисту.
Закон про рідкісні хвороби набрав чинності з 1 січня 2015 року. Згідно з ним, хворі на рідкісні хвороби мають отримувати лікування за рахунок державного бюджету безкоштовно та на постійній основі, адже перерва у лікуванні означає неминучу загибель. Проте, за ствердженнями правозахисника у сфері медичного права Євгена Новицького, на забезпечення повноцінним лікуванням орфанних хворих найближчим часом у нашій країні сподіватися не варто.
Більше 80% з цих захворювань – це генетичні захворювання, тобто ті, які не мають сьогодні можливості лікування ніде у світі. І як не важко це казати, мабуть, найближчі десятиріччя не будуть мати таких способів лікування. Тому лікуватися приходиться симптоматично, лікуватися приходиться все життя. І це дійсно дуже дороговартісний препарат.
Про досвід Італії у вирішенні цього питання приїхав розповісти медик з багаторічним стажем професор П'єтро Армані. За його словами, в Італії лікування для орфанних хворих є безкоштовним. Окрім того, у кожному регіоні країни є центри, які опікуються хворими на муковісцидоз. Середній вік таких хворих в Італії – 43 роки, в Україні ж 24-27 років. Організатори конференції сподіваються, що такими заходами по всій країні зможуть привернути увагу людей до існування у суспільстві такої категорії населення, як люди з рідкісними хворобами. Тетяна Іващук, Віктор Терещук у ритмі подій.